Сьогодні я буду робити корейську моркву. Чистила шістсот грам моркви. Буду натирати моркву як корейську. Отак вона натирається рівненько, щоб вона натиралася у вас по всій довжині. Морквочку всю я натерла. Ось така вона у мене. Я взяла чотири зубчика чесника. Зараз їх видушу сюди. шістдесят грам олії соняшникової, цукру три, коріандру чайна ложка, перцю пів чайної ложки і солі пів чайної ложки. І яблучного оцету п'ятдесят мілілітрів. Зараз все буду додавати і вимішувати. І зараз видушу чесник і вимішую. Ось така морквочка в мене вийшла. І тепер попробуємо. Я дуже люблю таку моркву, і вона є надзвичайно смачна. Надзвичайно смачна.